Ми знаходимося в районі Ірдинського болота. Раніше тут протікав Дніпро кілька тисяч років тому. Він пробив своє нинішнє русло, яке є більш прямим і зручним, але тут залишився рельєф, який характерний для берегів Дніпра.
На Ірдинському болоті ми можемо зустріти ряд видів рослин, які існували ще до льодовикового періоду разом із динозаврами. Болото виступило такою схованкою від несприятливих умов. Завдяки цьому вони збереглися і ми можемо бачити їх зараз.
Тут налічується щонайменше 800 видів рослин, із яких 73 охороняються. Це одна із найпоширеніших червонокнижних рослин тут, на Мошногір'ї. Не дивлячись на те, що її тут дуже багато, вона в інших місцях України може бути відносно рідкісною, десь навіть зникає повністю.
Близько 100 років тому відомі вчені ботаніки, такі як Зіров і Гродзінський, реєстрували тут ряд рідкісних видів рослин, які зараз уже, на жаль, зникли з Ірдинського болота, а все через торфовидобуток.
Українська природоохоронна група подала наукове обґрунтування з клопотанням щодо створення тут, на цій території, національного природного парку. Насправді ідея ця не нова, і вже 100 років тому науковці намагались створити тут заповідник. Але в той час було вирішено, що пріоритетними для радянської держави є такі речі, як видобуток торфу, який йде повністю в розріз з ідеєю створення тут заповідника. Не дивлячись на те, що тут вівся торфовидобуток, ліси досить добре збереглись, і саме болото є унікальною екосистемою.
В районі Ірдинських боліт гніздяться такі рідкісні, одні з найбільших хижих птахів України, як орлани білохвости. Саме тут можна зустріти сірих журавлів, які занесені до Червоної книги України. На жаль, це дуже обережні птахи, тому лише такі заповзяті спостережники можуть побачити їх, але частіше їх можна почути. Для них характерний шлюбний танок, і під час цього вони видають характерні звуки, які описують як курликання. І в тиші боліт, особливо якщо це на світанку, це дивовижні звуки, які ні з чим не можна порівняти, і вони так впадають в пам'ять надовго доволі.
Поки ми тут гуляли, ми знайшли кілька рідкісних видів рослин, зокрема ось сон розкритий, який занесений до Червоної книги України. Крім того, бачили сон лучний, півники угорські, вовчелико пахуче, це все види охоронні різних категорій. А також ми поруч ішли через вирубку, на якій цих видів не було. При цьому вони були у базах даних біорізноманіття, тобто колись вони там зростали, але після того, як ліс вирубали, вони звідти зникли. Ліс ми можемо порівняти із, наприклад, автомобілем легковим або із мобільним телефоном, <laughs> як вам зручніше. Коли пропадає якийсь один елемент, один вид, то це ніби як прибрати якусь маленьку непомітну гаєчку із автомобіля або із того ж самого телефону, може здатися, що це зовсім неважливий елемент і нічого не станеться, але все ж таки машина може не поїхати і телефон може не подзвонити. От так само і із рідкісними видами, які зростають у лісах. Тобто страждає не тільки сам вид, який зникає, а і ряд видів, які з ним пов'язані.
Ми були там, де знімали байдарок, де зберігалися
Однією із цінностей проєктованого національного парку Ірдинське болото є велика кількість вікових дерев, які зустрічаються на його території. Йдеться про дерева віком 150, 200 і навіть більше років. Позаду мене дуб, якому щонайменше 300 років, в обхваті він десь 3,5-4 метри. Але, на жаль, більшості старовікових лісів цієї місцевості пощастило значно менше, оскільки їхня площа з кожним роком скорочується через вирубку, яку здійснюють лісівники. І це, по суті, найбільша загроза для екосистем, саме лісових екосистем навколо Ірдинського болота, тому що старовікові ліси становлять велику цінність для збереження біорізноманіття. Скажімо так, чим старіше дерево, тим більше видів флори і фауни можуть проживати на цьому дереві.
Ось тут ми бачимо візерунок на деревині мертвого стовбуру берези. І лісівники би дуже жалілися на цього жука як шкідника. Але насправді навіть короїди корисні, адже тут ми бачимо такі отвори, так, які залишилися від цих ходів. Є ряд видів диких бджіл, які в цих ходах живуть. Вони не можуть самі собі прогризти ці дірочки, їм треба, щоб за них це зробив короїд.
Ми бачимо, що Росія знищує наше довкілля. Вкрай важливо берегти те, що у нас є.